Берлін ламає опір ЄС. Німеччина бере на себе 25% гарантій, щоб Україна таки отримала 52 мільярди євро з російських активів. Більше розповімо у випуску «Варшава, Київ про головне». Я Ганна Василевська. Вітаю вас і запрошую. Європа тисне на США. У Лондоні лідери Франції, Німеччини та Британії вимагають справедливого миру для України без ультиматумів Вашингтона. Сьогодні Володимир Зеленський має зустрітися з прем'єркою Італії Джорджею Мелоні у Римі. Німеччина бере на себе чверть ризиків. Берлін погодився надати 25% гарантій, щоб розблокувати 52 мільярди євро кредиту для України з російських активів. Чи зламає це опір скептиків у ЄС? Новий військовий супутник Польщі показав перші знімки країни з космосу і заходить у повну бойову готовність. Перші знімки нового військового супутника вже демонструють Варшаву, Гданськ і Татри. Чи стане орбітне око перевагою для безпеки регіону? Будь-яке припинення вогню має бути справедливим і тривалим, а рішення про майбутнє України Київ повинен ухвалювати сам. Такі короткі підсумки зустрічі європейських лідерів з президентом України в Лондоні. У ній брали участь прем'єр Британії Кір Стармер, президент Франції Еммануель Макрон та канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Йшлося про координацію дій зі США, гарантії безпеки для України, післявоєнну відбудову та продовження оборонної підтримки. Макрон заявив, що російська економіка уже відчуває наслідки західних санкцій. Мерц водночас був скептичним щодо окремих пунктів американських пропозицій, але наголосив, їх потрібно обговорювати. Зустріч у Лондоні відбулася на тлі активних спроб США просунути власний мирний план. Американська ініціатива передбачає компроміси щодо суверенітету України і фактично виводить Європу за дужки переговорного процесу.
And I think we have a lot of cards in our hands.
Гадаю, ми маємо чимало козирів у рукаві: фінансування та забезпечення зброєю, програмами навчання, а також той факт, що Україна чинить опір у цій війні, і той факт, що російська економіка потерпає від санкцій.
Financing and knowledge of equipment and the fact that Ukraine is resisting in this war, and the fact that the Russian economy suffers after our latest sanctions and sanctions.
Зараз головне питання полягає в зближенні наших спільних позицій європейців, українців і США, щоб завершити ці мирні переговори і розпочати новий етап у найкращих можливих умовах для України, для європейців і для колективної безпеки.
And now I think the main issue is the convergence in our common positions, Europeans and Ukrainians, and the US, to finalize peace negotiations and engage a new phase in the best possible.
Тим часом Володимир Зеленський вже прибув у Рим. У Ватикані зустрівся із Папою Римським. На другу половину дня запланований візит до прем'єрки Джорджі Мелоні. Зеленський назвав найбільш чутливі питання у перемовинах зі США. Це Донбас, гроші, гарантії безпеки та окупована росіянами Запорізька АЕС. Про це президент України заявив, відповідаючи на питання журналістів після зустрічі з лідерами Британії, Франції та Німеччини у Лондоні.
Ми не маємо по закону ніякого права, по закону України, по нашій Конституції, по міжнародному праву, якщо чесно, і морального права також не маємо. Безумовно, Росія наполягає, щоб ми віддали території. Ми, безумовно, не хочемо нічого віддавати, за це ми і боремось, ви це прекрасно знаєте. Американці сьогодні шукають компроміс, буду відвертим.
Також Зеленський прокоментував причину відсутності Польщі на саміті у Лондоні. Він зазначив, що віце-міністр і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський взяв участь у зустрічі союзників онлайн, яка передувала лондонському саміту. Також Зеленський запросив президента Польщі Кароля Навроцького відвідати Україну і заявив, що сам приїде до Польщі, щойно отримає офіційне запрошення.
Що стосується президента Польщі, і я з задоволенням зустрінусь з ним, я йому це сказав по телефону, я його запросив і сказав: обирайте, будь ласка, дату. Ми поважаємо Польщу, ми вдячні Польщі за те, що вони прихистили наших людей, допомагають, підтримують. І ми завжди відкриті. У нас багато різних дат. Будь-яку дату обирайте. Я з задоволенням буду зустрічатися з новим президентом Польщі і <clears throat> з паном Навроцьким.
На слова президента України вже відреагував керівник Бюро міжнародної політики президента Польщі Марчин Пшидач. Він підтвердив, що Варшава працює над датою можливої зустрічі двох президентів і підтримує добросусідські відносини з Україною.
Ми раді, що відносини з Польщею важливі для президента України. Для нас також важливі добросусідські відносини з Україною, засновані на взаємній повазі. Над датою зустрічі президентів у Варшаві ми працюємо в рамках дипломатичних контактів, які є відкритими і активними.
Євросоюз готується до конфіскації заморожених російських активів. Про це пише британське видання The Times. Йдеться про суму до 100 мільярдів фунтів. Гроші можуть спрямувати на підтримку України. Рішення очікують вже найближчими тижнями. Прем'єр Британії Кір Стармер зазначив, що переговори перебувають на критичній стадії і домовленість можна закрити за кілька днів. У Лондоні також чекають на рішення щодо 8 мільярдів фунтів російських коштів, заморожених на британських рахунках. Паралельно країни G7 оприлюднили спільну заяву. Вони готові розглянути повну конфіскацію усіх заморожених активів Росії.
Німеччина готова надати 25% гарантій, щоб Бельгія погодилася виділити Україні кредити з заморожених російських активів, повідомляє Політіко. Йдеться про 52 мільярди євро. Єврокомісія пропонує розподілити між країнами ЄС до 210 мільярдів євро гарантій, а їхні частки визначатимуть за валовим національним доходом. Суми можуть зрости, якщо Угорщина чи Словаччина не приєднаються, хоча частину гарантій можуть взяти і країни поза ЄС. Гарантії наполягає надати прем'єр Бельгії, який побоюється, що його країні доведеться повертати ці гроші Росії.
Is het juiste pad ingeslagen. Maar de
Репараційний кредит передбачає 115 мільярдів євро на оборонну промисловість України на 5 років, 50 мільярдів на бюджетні потреби та 45 мільярдів на погашення торішнього кредиту G7. З'явилися перші знімки, зроблені військовим супутником Польщі, який був запущений на орбіту 28 листопада з бази Ванденберг у Каліфорнії. Космічне спостереження за Землею розпочалося ще 2 грудня. Знімки були зроблені за різних погодних умов вдень і вночі. Наразі польсько-фінська компанія ICEYE, яка розробила пристрій, тестує супутник, після чого його передадуть у користування польським військовим. Супутник пропонує різноманітні режими візуалізації, включно з моніторингом великих територій та точні спостереження, що дозволяють виявляти зміни в окремих об'єктах. На опублікованих фотографіях вже видно Варшаву, Гданськ, польсько-німецький кордон та польські Татри. Одну з цих фотографій опублікував на своїй сторінці X прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, де висловив подяку розробникам супутника.
Гданськ на перших знімках з нашого супутника. Дякуємо. Рухаємося далі.
Європейський Союз тимчасово звільнив Польщу та ще 4 країни співдружності від обов'язку приймати мігрантів. Рішення ухвалили на зустрічі у Брюсселі, аргументуючи тим, що Польща витрачає значні ресурси на охорону кордону з Білоруссю та вже прийняла велику кількість біженців з України. Послаблення діятиме наступного року, але у Варшаві і дипломатичних колах ЄС не виключають його продовження. Польща давно домагалася такого винятку. За правилами ЄС країни або приймають частину мігрантів, або сплачують по 20 тисяч євро за кожного, від кого відмовляються. На тлі рішення рекордні за 2 роки дані Євростату. У вересні тимчасовий захист у ЄС отримали понад 79 тисяч українців. Загалом у країнах Євросоюзу зараз перебуває близько 4,3 мільйона громадян України. Литва оголосила надзвичайний стан в країні через атаку метеозондів з боку Білорусі. 9 грудня литовські правоохоронці вилучили ще 5 метеозондів, які використовувалися для перевезення контрабандних білоруських сигарет. За даними Міністерства внутрішніх справ Литви, надзвичайний стан дозволить відомствам Тісніше координувати свої дії та залучити до допомоги військові підрозділи. На початку грудня Литва вже заявляла, що може знову закрити кордон з Білоруссю, якщо контрабанда повітряними кулями продовжуватиме надходити в Україну. Закрити небо над Україною разом. Волонтер Сергій Притула та офіцер 412-го полку «Немезіс» Володимир Кольт у Варшаві представляють єдинозбір. Найбільший в історії український оборонний збір на 1 мільярд гривень. Гроші збирають на закупівлю дронів-перехоплювачів та повне обладнання автомобілів для екіпажів ППО. Ці безпілотники – винахід українських виробників зброї. За донати благодійний фонд Сергія Притули закуповує їх уже сьогодні, аби збивати шахеди, які атакують українські міста та критичну інфраструктуру практично щоночі. Громада українців у Польщі пообіцяла зібрати для ініціативи 1 мільйон злотих. Заплановані також зустрічі з українцями у Празі, Кракові, Любліні та Перемишлі.
Дрони-перехоплювачі – це новітня технологія, яка дає змогу нам досить швидко і економічно дешево збивати шахеди. Наша бригада збила вже більше 1800 дронів типу шахед, і за ніч буває цифри 60-70 дронів збиваються.
Справи України стосуються всіх, включно з тими, хто не живе в Україні під час війни, але прагне бути корисним. Єдинозбір як спільний проект Світового конгресу українців, 412-ї окремої бригади сил безпілотних систем «Немезіс» та нашого фонду – це та платформа, на якій можна об'єднати зусилля для того, щоб ми забезпечили найкращі підрозділи Сил оборони України антишахедними дронами. Власне, на них ми і збираємо 1 мільярд гривень.
Ексклюзивне інтерв'ю Сергія Притули для SLAWA TV дивіться в «Українському фокусі» 10 грудня. Креативний спосіб боротьби з російською дезінформацією. У польському місті Бидгощ власник невеликої книгарні у середмісті щодня виставляє на вулиці при вході рекламну таблицю, на якій зазвичай спростовує російську пропаганду. А також закликає людей більше читати, бо начитані менш піддатливі на дезінформацію, та нагадує перехожим про війну в Україні і що українські військові стоять на захисті всієї Європи. Книгарня пана Пьотра має назву «Тоні Байка». Це не казка і працює упродовж 9 років. Чоловік каже, на такі написи його надихнула величезна хвиля російської дезінформації в інтернеті.
Przerobiłem cytat z Orwella.
Я переробив цитату Орвелла. В час російської дезінформації говорити правду – це революційний вчинок.
Rosyjskiej dezinformacji mówienie prawdy jest czynem rewolucyjnym. Bronią nas.
Українці захищають нас від Путіна.
W ostatnim czasie zacząłem zauważać, że się bardzo nasila taka narracja proputinowska.
Останнім часом я почав зауважувати, що стали дуже посилюватися ці пропутінські наративи, і для мене це жахливо.
Jest to po prostu dla mnie przerażające.
Ця таблиця, наче моє медіа, вона переносна, в соцмережах користується доволі великою популярністю.
I też w momencie, kiedy polski rząd postanowił odebrać 800 plus Ukraińcom, jak uzależnić to od zatrudnienia, to uznałem, że jest to już jakiś taki moment krytyczny, kiedy rząd zaczyna przejmować narrację taką anty.
Перше, що я написав, це те, що українці не є тягарем для польської економіки, а навпаки приносять великі гроші. А люди, на жаль, отримують таке нашіптування, що українці заберуть у вас лікаря, українці заберуть у вас роботу, гроші. Треба цьому протидіяти.